І коли ви виливали, чи над вами виливали цей віск, правильно? Виливалась якась картинка. Так, ви згідні з цим? Так, супер. Ніхто не знає, ні ти, ні над ким, ні той, хто виливає, яка вилиється картинка. Це правда? Так, тепер питання. Хто формує картинку? Давайте, ви ніколи не задумувались над тим питанням. Ви просто робите автоматично. Тепер питання. Хто формує цей образ картинки? Його хтось формує, правильно? Він ж не виливається сам по собі, бо вилийте віск сам по собі, то просто буде звичайна пляма. Його хтось формує. Ви згідні з цим? Супер. Тепер я вам задам питання. Який дух? Святий чи ні? Я не мусите відповідати. Я хочу, щоб ви почали думати. Якийсь дух формує інформацію. Формує. Ви це розумієте? По тій інформації, відповідно, ви зчитуєте, що це є. Так, це дух сатани. Він і показує тій жінці, який біс атакував її сина, бо той самий біс і виливає свою фотографію. На, подивися на мене. Ось я. Так? А потім вам треба ще це випити, так, цю воду, ще щось там зробити, ще щось там. Купа ритуалів. І ми це називаємо від Господа? Ні, дорогі, гедота в очах Бога. Ми будемо говорити про Божу методику і Божі методи, так? Але це все не є від Господа. Це все є поганські практики. Практикування і грання силами темряви. Воно допомагає. Но воно допомагає тобі зараз, забереться головна біль, прийде рак. Забереться рак, віддаш душу. Все просто. Ціна завжди буде йти більша, більша і більша. Біс забирає одного слабшого біса, і тебе перестає боліти голова, но дає сильнішого, який пізніше через пару років проявиться в ще більшій формі. Відповідно, ти звертаєшся знову до тих, хто тобі поміг, бо ти знаєш тільки вони. Відповідно, сатана забирає цього середнього, і тобі стає легше. Відповідно, кладеться програма ще сильніше, і тебе через пару років паралізує. І ясно, що ти навіть не подумаєш, що це все зв'язано. Що це до того має, правильно? Вот наскільки сліпота і глухота. У християн, дорогі, у християн. Бо якщо це роблять невіруючі, то я розумію, хто їм закрив очі. Але коли християни це роблять, то це гедота в очах Бога.